На волю без паспортів та інших документів, які посвідчують особу. Зараз триває процес паспортизації справи п'ятьох осіб, які відбували покарання на непідконтрольній Україні території. У той же час, за даними вже обласного управління Державної пенітенціарної служби, загальна кількість засуджених, що перебувають у в'язницях та колоніях без паспортів, становить майже три тисячі осіб.
До волонтерів та соцпрацівників останнім часом стали звертатися засуджені, які відбували покарання на непідконтрольній Україні території, повідомила радник з питань тимчасово переміщених осіб у Харківській області. Після трагедії масового розстрілу в'язнів із Чорнухинської колонії, яких терористи випустили на волю, засуджені з непідконтрольних територій добираються до мирних областей України групами п'ять-сім осіб. І вже там ставлять перед чиновниками питання щодо отримання документів та закінчення відбування покарання.
Они пробрались сюда, связи с семьей, ну, иногда у некоторых нет, у кого-то там э, без вести пропали родственники. И они даже не могут никого попросить, чтобы передали какие-то там копии документов. И это, конечно, самая трудная ситуация. В таких случаях очень много времени тратится для того, чтобы хоть как-то установить их личность.
Поки триває процес паспортизації, ніхто людей, які до кінця не відбули покарання, не контролює, визнає радник із питань тимчасово переміщених осіб. Тож не виключено, що саме вони погіршують криміногенну обстановку, бо без документів офіційної роботи не дістати.
Восстановить документы они не могут. И все. То есть у них нет выплат э, как переселенцев, у них нет э, выплат, они не могут встать, например, на, в центр занятости, да, на учет они тоже не могут получать никаких день, денег. И официальной работы нет. Ну, то есть это пе- первый путь на, э, скажем так, на криминальное прошлое.
Із п'ятьох засуджених чи то колишніх ув'язнених, що звернулися у процесі оформлення документи втрьох, розповіла Анастасія Бондаренко. З її слів, складність ситуації полягає в тому, що особи колишніх ув'язнених нібито встановлені, та прийти до пенітенціарної служби і отримати інформацію про них неможливо. Що ж до офіційної статистики, що її надають у системі виконання покарань, то у в'язницях Харківської області наразі перебувають триста осіб, котрі засуджені та мешкали на підконтрольних українській владі територіях Донеччини та Луганщини і Криму. Із трьох сотень не мають паспортів понад вісімдесят ув'язнених. Документи можуть бути або в кримінальних справах, або вдома, припускає Юрій Мосійчук, заступник начальника управління пенітенціарної служби в Харківській області. Тож доводиться телефонувати батькам засуджених, що перебувають на непідконтрольній території.
Вы знаете, что даже с той стороны, но приезжают. И чтобы доставили нам подтверждающие документы. И мы выработали с Еленой Юрьевной, это руковод... зам руководителя миграционной областной службы, четкую позицию. Такая категория, можно сказать, взята в серьезное внимание и будет оформлена паспортами.
Зараз на оформленні ще десять біометричних паспортів для неповнолітніх, що відбувають покарання у Курязькій колонії, повідомляють в пенітенціарній службі. Аби до кінця розв'язати питання з більш швидким оформленням документів для колишніх ув'язнених, потрібні зміни до законодавства, говорить радник із питань переміщених осіб Мінсоцполітики. І, можливо, найближчим часом за допомогою юристів із Харківської правозахисної групи ці питання будуть порушені. Світлана Маренич, Костянтин Ликов. Новини сьогодення.